Христос Воскрес! Шановне товариство, брати і сестри українці, я щойно сюди до вас приїхав з гори Маківка на Сколівщини, Львівської області, де сьогодні біля пантеону, біля меморіалу українських січових стрільців велелюдна патріотична громада вшановувала сторіччя бою українських усусусів проти москалів там, на горі Маківка. І я привіз сюди до вас, до Франківська, палкий привіт від всіх тих, які вшановують пам'ять наших героїв. Бо українська історія, вона ж повторюється. І сьогодні ми можемо говорити про сторіччя фактично новітньої московської кремлівської окупації. І як тоді, 100 років тому назад, українські патріоти на горі Маківка, українські усусуси зупиняли московську навалу і не пустили москалів в Європу. Точно так само зараз, 100 років пройшло, і ми, українці, вже, правда, не на західному, а на східному кордоні, що є дуже важливо, боронимо українську землю проти тої самої московської навали. Бо ми точно знаємо, що це була царська Росія, чи це була Росія ленінська, сталінська, чи це була Росія хрущовська, чи брежнівська, чи Росія так званої демократії єльцинівська, чи теперішня Росія двохглавого орла Путіна чи Медведєва. Вони завжди українців зневажали. І для них завжди Україна, в їхньому розумінні, це була бананово-бурякова республіка, це була колонія. І тому я би сьогодні хотів, хоча мітинг і захід сьогоднішній наш соціального характеру, ми говоримо про соціальні проблеми, про внутрішнього ворога, не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього ворога. Ми говоримо про необґрунтоване підвищення цін на товари першої необхідності. Ми говоримо про підвищення необґрунтоване економічно цін на тарифи. Ми говоримо про корупцію, зловживання новітньої влади, яка прийшла на спинах Небесної Сотні. Але все одно розуміємо, що ті дві речі пов'язані, що є зовнішній ворог Путін і його орда, яка ніколи не залишить в спокої Україну до того часу, поки на тій території, яка називається сьогодні Російська Федерація, не залишиться 30 маленьких національних держав. От тільки тоді ми можемо бути спокійними. Але є й друга проблема, наша внутрішня проблема, проблема теперішньої влади, проблема брехні, проблема корупції, проблема розкрадання.
І ви знаєте, мені дуже боляче говорити, бо 2 роки тому назад, коли, пам'ятаєте, були акції «Вставай, Україно», коли «Свобода» тоді виступила цементом об'єднання усіх сил проти Януковича. Тепер, знаєте, тоді я того не міг говорити, тепер то можна сказати, що саме тоді я тримав що Яценюка, що Кличка, як то кажуть, для того, щоб вони не пересварилися між собою. І «Свобода» утримувала, бо розуміла оту єдність, бо розуміла, що ми тільки всі разом можемо перемогти цей режим. Бо якби кожен робив це поодинці, до цього часу Янукович би ще керував. Але мені особливо прикро, бо тоді, коли ми стояли під час акції «Вставай, Україну», от тут сцена стояла на цьому Майдані, багато франківців було, і ми всю Україну об'їхали. Мені прикро, бо коли тоді, під час Майдану, майже кожного дня виступали в Києві, лунали від теперішніх чиновників, можновладців, від того ж таки прем'єра Яценюка, зовсім інші гасла, зовсім інші обіцянки і зовсім інші фрази. Азаров заявив про підвищення тарифів на газ. Так нехай він розповість правду. Населення споживає 18 мільярдів кубів газу, кубометрів газу на рік, а видобуваємо ми 20 мільярдів. Кожен з вас повинен отримувати газ власного виробництва, вартість якого $70. Це не я сказав. Це сказав в листопаді 2013 року. Це сказав прем'єр Яценюк. Чому коли тоді, 2 роки тому назад, для того, щоб отримати прихильність людей, говорилися такі абсолютно правильні речі, які я так само підтримував і аплодував разом з ним стоячи. Чому влада так міняє людей? Тільки но вартує стати прем'єр-міністром, як зразу фактично все те, що робив Азаров, робить тепер Яценюк. І робить та теперішня влада. Ви згадайте, тоді стояли і говорили: не дамо, продають наші стратегічні підприємства. Не можна продавати стратегічні підприємства. Не я це говорив, бо на той час багато хто, хто є тепер при владі, виступали набагато радикальніше, як «Свобода». Хоча перед тим років два дуже нас критикували, нібито за нашу радикальність. Це ж вони говорили, не можна продавати стратегічні підприємства, не можна продавати прибуткові підприємства. І що?
Ми 4 роки не давали Януковичу продати наше безцінне майно, наші підприємства стратегічного спрямування. 1500 таких підприємств, які вони хотіли роздерибанити, Янукович зі своєю ордою. Не змогли того зробити, бо ми з вами їм того не дали. Прийшла нова влада, яку ми з вами привели до влади. І вже в парламенті стоїть питання про продаж тисячі з 1500 тих золотого фонду підприємств. А щоб ви розуміли, про що йдеться. Йдеться про Укрзалізницю, йдеться про Укрліс, йдеться про Укрспирт, про ті підприємства прибуткові, які сьогодні приносять дохід державі. Ну даруйте, будь ласка, я розумію, коли продають підприємства, які дійшли до ручки. Я розумію, коли знаходять бізнесмена, який є добрим управлінцем, і він зможе це підприємство підняти. Але вибачте, будь ласка, є конкретні цифри. Дохід в державний бюджет. Не можна того робити. Але ні, вони тепер вирішили їх продати. 6 наших депутатів-свободівців тричі вимушені були блокувати трибуну Верховної Ради. І саме їхня рішучість призвела до того, що не дали поставити питання на голосування, а коли навіть стояло на голосуванні, не отримали необхідної кількості голосів щодо приватизації прибуткових і стратегічних підприємств. Я ще раз хотів би наголосити позицію «Свободи». Ми не проти приватизації державної власності, якщо вона вже зараз є знищена і є неприбуткова. Але є категорія стратегічних підприємств. От, наприклад, Одеський припортовий завод. Здавалося би, для чого він нам потрібен? А все дуже просто. Завдяки Одеському припортовому заводу можна вирішити питання енергетичної незалежності України. Тим більше тепер ми маємо які проблеми з Москвою. Тому що Одеський припортовий завод – це є аміак. Недарма країни Перської затоки запропонували Україні підписати угоду карбамід в обмін на скраплений газ. Вони нам танкерами стиснутий скраплений газ куди? В Одесу, в Одеський припортовий завод, а ми їм оті добрива карбамід, без яких в них там нічого в пустелі не росте. Це на 30% вже незалежність від російського газу. Бо сьогодні, ви ж розумієте, з москалями ж то торгувати не можна. А чому уряд торгує? От скажіть, будь ласка, Нам то в голові навіть не вкладається. Ми ведемо війну. Ми рахуємо вже не на десятки. Ми вже не на сотні рахуємо. Скільки наших там вбило людей. І тих, які воюють, і тих, які є цивільним населенням. От я перед тим, як сюди до вас їхати, по дорозі тільки й приймаю дзвінки від наших свободівців, які проголосили Легіон Свободи. Ми вже більше року воюємо на Сході. Зараз наші структури від Легіону Свободи стоять в Пісках, коли там майже вже нікого немає, крім 93-ї бригади і Легіону Свободи. І сьогодні вночі Піски обстрілювалися так, як ніколи. І диверсійні групи москалів заходили, спробували вже заходити зі сторони не, скажімо, передової, а вони вже пробували обходити Піски. І дякувати Богу, що там наші хлопці разом з підрозділами Збройних сил України відбили атаки диверсантів, які, до речі, вже застосовували важку техніку. Наш батальйон «Січ» МВС, в який входять свободівці, зі Слов'янська зараз перекинули в Авдіївку, а Авдіївка – це фактично Донецьк. Авдіївка розділена на дві частини. Одна частина під нашим контролем, інша частина під контролем терористів-москалів. Там ведуться вже не просто бої, отакі артилерією, а там ведуться безпосередньо бої зі стрілковою зброєю. Наші хлопці, які в Азові воюють, свободівці, передають інформацію з Широкиного, наскільки там концентрується зараз техніка, постійні обстріли є. Ну, правда, зі щастя. Гарна така назва, знаєте, в Луганську. Маємо приємну новину. З одного боку іде війна там. І наші хлопці, які воюють, свободівці, які воюють в Айдарі, бійці Легіону Свободи, кажуть, слухайте, вони то стріляють, стріляють, ми думаємо, що то ми маємо чекати? Витягнули прапор чорний, Холодноярівський, воля або смерть, прапор Холодноярівської республіки, і почали по селах Луганської області агітувати людей і заодно Ленінів валити. Ото, каже, тої ночі двох ідолів, двох бовванів звалили. А це важливо, товариство. І, до речі, я все це розказую, бо все це має безпосередньо прямий зв'язок з цінами на газ, все це має безпосередній зв'язок з цінами на продукти, на товари першої необхідності. І мене тут цікавить питання, чому так? Чому так сталося? Що сьогодні Європа, Америка санкції проти москалів вводить, а ми їх не вводимо. Скільки часу той самий Яценюк, з яким ми стояли попліч на Майдані, пліч-опліч, який тарабанив себе в груди і казав, та так, я вам відверто скажу, я ж в то вірив так само, бо ж разом були, слова ж то не просто так, на кожному мітингу були ті слова. Чому пройшло 1,5 роки, крім якогось міфічного списку, Москальських підприємств, які тут працюють в Україні, і податки йдуть в російську казну, а з тих податків виготовляють патрони, яких вбивають наших дітей, наших героїв. Чому санкції не вводяться? Чому цього не робиться? Чому навіть вони визнають, що на 1 мільярд це ж наші з вами гроші, це гроші тих пенсіонерів, яких забрали працюючих 15%, що не можна було робити. Це гроші соціально незахищених, багатодітних. Чому вони на мільярд дали постачати електроенергію терористичним організаціям ДНР і ЛНР і самі ж визнають, що за ту електрику вони гроші то не отримують? Тобто це такий просто, знаєте, доброчинність. Заради чого все це робиться? В нас війна йде, наші люди гинуть. Ну і нарешті, товариство, а продаж землі? Я що, глухий? Чи може я сліпий? Чи я чогось не пам'ятаю? Але я думаю, ви мені нагадаєте про це. А чи не вони з трибун під час Майдану казали, не продамо землю? А тепер вже всі починають розказувати, бо вони ж при владі. Давайте землю сільськогосподарського призначення продавати. У мене тут питання. От є більше тисячі свободівців, які сьогодні зараз є на фронті. От заради чого? Не тільки свободівців, а й багатьох інших патріотів українців. От заради чого наші українці там гинуть на тій українській донбаській землі? Щоби потім Яценюк ту землю продав, і ту землю ті самі москалі купили через тих олігархів, яких вони тут контролюють. Це так називається? Для чого гинути на тій землі, якщо ту землю вони все одно хочуть продати? Знову ж таки, позиція свободи. Ми ж не проти приватизації землі, ми ж не проти того, щоб ту землю продавали. Але яку? Землю під об'єктами нерухомості, нема питань. Є у вас хата, під вашою хатою земля плюс-мінус метр. Прошу дуже, це може бути товаром. Земля, яка є присадибною земельною ділянкою, але не земля сільськогосподарського призначення, яка не може бути продана ні іноземцям, ні особам без громадянства. Але в чому то суть, друзі мої, товариство? Суть в концепції, суть в глобальних речах. Майдан був не тільки проти Януковича, я вам нагадаю. Майдан був проти Януковича як уособленням зла олігархічної, комуністичної, большевицької, московської політики в Україні. Пригадуєте, як тоді говорили, що суть не поміняти людей, таблички на, як то кажуть, міністерських дверях. Суть систему змінити. Майдан був антиолігархічний. Майдан був антикремлівський. Майдан був антибольшевицький.
Майдан був за середній клас. От в чому суть. Майдан був за українця. А в результаті що вийшло? В результаті так сталося, що в парламент війшли ніби люди, які асоціювалися з Майданом. Але до кожного з них, виявляється, представлений олігарх. Кожна з тих партій, яка сьогодні творить коаліцію більшості, виявляється, це є партія, якою опікуються олігархи. І, відповідно, їхня поведінка, і їхнє голосування сьогодні у Верховній Раді, воно не є в інтересах простих людей, воно є в інтересах олігархів. Бо коли ще ми були в парламенті, я казав прем'єр-міністру, я казав президенту, тоді ще мав можливість безпосереднього впливу і доступу. Бо ж я вам хочу сказати, коли ми впливали, багато питань навіть назовні не виносилося, бо ми застерігали від того. Ну, нас немає, відповідно, вони собі втішилися, нема націоналістів, можна дерибанити. І все це прикривати війною, нормально, правда? Більше того, коли попробуй, коли народ доведений до відчаю, зараз сказати правду про злочинну соціально-економічну політику уряду, ти зразу агент Москви, правда? Ти зразу агент Путіна. Ну, тобто так приблизно уявіть собі, що товариство, всі отут, що тут стоять на Майдані, і ті, що ще були, що прийшли разом з вами ходою. Всі агенти Путіна. Бо як ви посміли критикувати владу? Але ж правда є в тому, що, звісно, що реформи потрібно було робити. І ті реформи мали бути жорсткими, ну але не такими. Суть реформ полягає тільки в тому, що помінялися обличчя. І ті самі схеми Азарова, Януковича, вони сьогодні працюють. Цього не може бути, товариство. Саме тому в свій час ми пропонували: хлопці, давайте вводимо, війна. Хто має за війну платити? Олігархи. Давайте введемо воєнний податок з олігархів. Яценюк мене послухає і сказав: ура! І вносить законопроект в Верховну Раду. Ввести воєнний податок. Я вже втішився, Свобода втішилася. Невже нас послухали? А виявилося, це воєнний податок з українців по 1,5%. А не з олігархів, як ми пропонували, більше 20%. На превеликий жаль, відбувається елементарна зрада ідей Майдану. Майдан був антиолігархічний, а зараз влада олігархічна. Майдан був антикомуністичний, а зараз влада до цього часу не може вирішити, скільки часу не можете вирішити питання декомунізації.
Майдан був за люстрацію, а зараз влада шукає всі можливості, щоб ту люстрацію уникнути. І ті, хто мали попадати під люстрацію, зараз собі знаходять всякі нірки, щоб залишитися при владі. Купа людей, колишніх регіоналів, вертаються на посаду. Ви знаєте, мені душа, серце розривалося, коли 2 місяці тому назад я поїхав в Канів Черкаської області. Був у нас такий, отакий депутат Анатолій Чупилка, козарлюга місцевий, холодноярець. Завжди перший на мітингах, завжди перший проти регіоналів. Війна почалася. Він, будучи депутатом Черкаської обласної ради від «Свободи», пішов воювати в десантні війська, загинув. І в день його поховання я приїжджаю на похорони, а мені місцеві приходять, крокодилячі сльози падають на землю. Вони мені кажуть, того регіонала, якого копав звідси, того, який тітушок привозив, того, який формував антинаціональні структури, його теперішня влада в день похорон Чупилки призначає головою Канівської райдержадміністрації. Ну поясніть мені, будь ласка, товариство. Звісно, що я розумію, що ситуація зараз є катастрофічною, бо в нас війна. І перше, це є ворог, це є Путін, це є московські скотиняки, які йдуть сюди своїми чоботями, далі хочуть окупувати Україну. І перше наше завдання – це є повністю мобілізація всього українського суспільства на відвоювання наших територій, на повернення Криму, українського Донбасу, укріплення наших українських кордонів. Ну але вибачте, будь ласка, все на війну списувати теж не можна. Не можна доводити до відчаю, до зубожіння українців економічно необґрунтованими підвищеннями цін на газ, необґрунтованими цін на товари першої необхідності. Для чого було говорити о те, що я читав раніше, щоби тепер цього не виконувати? Тому сьогодні дуже правильний протест, причому це не перший сьогодні протест в Україні. Я знаю, такі мітинги були вже, зокрема на Дніпропетровщині, де люди абсолютно справедливо піднімають питання. Ми за Україну, ми за єдність, ми за те, щоб допомогти владі, ми за те, щоб всі разом перемогли зовнішнього ворога. Але досить обкрадати за старими азарівсько-медведчуківсько-януковичівськими схемами простого українця. Це треба зупинити. І будь-яка влада має знати, якщо навіть на смертях героїв Небесної Сотні ви прийшли, ви стали керувати в тій державі, то народ так само повинен вас контролювати і не дати можливості далі розкрадати, і не дати можливості ставити людей на коліна. Я думаю, потрібно зараз правду говорити у всіх куточках України. Я думаю, зараз ми повинні виступити За єдність України в боротьбі проти московської окупації, але й ми повинні виступити проти зради Майдану, яка проявляється в корупції, яка проявляється в внутрішньому зловживанні, розкраданні бюджету і приниженні українців цінами на соціальні проблеми і на товари першої необхідності. І маємо пам'ятати, найшвидший мир – це виграна війна, яка полягає в санкціях України проти ворога, укріпленні українського війська і подальшому тиску на Захід, який має за шию, за горло тримати Москву і не послаблювати цього тиску. В будь-якому випадку я знаю і вірю, що українці терпіти не будуть. Українці завжди були і залишаються справедливою нацією. Вони можуть відрізнити добро від зла, зерно від полови. І ми обов'язково переможемо. Хочу завершити, щоб ми таки хвилиною мовчання, бо в такі дні, на превеликий жаль, зустрічаємося, вшанували усіх українських усусусів, сторіччя яких ми зараз святкуємо, на героїзмі яких, а також на героїзмі холодноярців вчилися упівці, оунівці, бандерівці. Я хочу, щоб ми вшанували пам'ять усіх бійців Української повстанської армії, на героїзмі яких вчилося вже наше покоління, яке сьогодні гинуло на Майдані, яке сьогодні гине на Східному фронті під час російсько-української війни. Україна є непереможною, українська нація є найсильнішою. Вічна пам'ять усім героям. І нехай ті смерті, вони будуть останніми. Герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Ми переможемо, українці! Слава Україні!